Так. Тарас, як нас чути?
Я вас чую дуже прекрасно, бачу весь зал.
Чудово. І навіть бачу, да. Чудово, все.
Да, Вікторію Ільченко бачу, вже поспілкувався з нею.
Ну, тоді передаю вам слово, будь ласка.
Я майже з вами, бачите?
Так.
Я з вами.
<laughs> Бачимо, бачимо.
Подумки я з вами, так. Дуже дякую, колеги, що слухаєте мене. Дуже дякую, що я зможу поспілкуватися з вами онлайн, а не вживу. Але життя є життя. Мій доклад буде присвячений або продовжує той доклад, який я робив взимку, а саме сучасні, що відбувається на ринку впровадження економічного софта, що відбувається на цьому ринку у нас в компанії CONTO, які в нас новини, які в нас проблеми, як ми їх вирішуємо, скажімо так. То давайте починати.
Тарас, а мікрофон можна якось збільшити?
Теми.
Бо ми вже звук якось збільшили, ну щось.
Хай ближче до.
Мабуть, у вас, щоб мікрофон якось голосніше.
Я в мікрофон в навушниках, тому можу тільки...
Краще.
І коли наблизили, стало краще, так.
Так краще? Ага, значить Google теж не вміє знімати.
Тобто у вас рівень мікрофону, виходить, низький, а колонка більше видати не може, ми вже на максимум поставили.
Добре. Добре. Я буду намагатися ближче до мікрофона казати, так, думаю, чутно краще, так?
Угу.
Так, дивіться, мої теми, які я пропоную вам розібрати. По-перше, це інновація, яка стартувала у січні місяці на початку року, на кінці минулому, це тема Standard Audit File UA. Ми очікували на ринку дуже великого попиту, і він вибухнув. Ця тема розпочалася ще <clears throat> у 23-му, навіть 22-му році, і стосується великих платників податків, і стосується, це технологія передачі даних, бухгалтерських даних під час податкової перевірки. Це стандарт, який впроваджує в себе Європа, вже впровадила майже всі країни, ну і нарешті добралася до нас. Тобто це діджиталізація при передачі інформації, податкової, бухгалтерської інформації під час податкових перевірок. Трошки подробніше розкажу про це.
Також ми розширяємо лінійку наших продуктів CONTO. Це результат нашої практики впроваджень. І ми намагаємося йти по такому шляху. Будь-яке впровадження, а навіть мілке доопрацювання, має за собою залишити продукт. Такий шлях дає можливість хоч якось масштабуватися і не залежати від умовного поняття чоловіка час. Скільки годин продали, стільки заробили. Продукти – це майбутнє, ну і всі, в принципі, компанії намагаються йти в продуктову лінійку і збільшувати обсяг продажів і обсяг функціональності свої саме з цього. Є у нас практика використання хмарних сервісів. Ми в минулому CIO-Джазі познайомилися з uCloud, співпрацю з ними наладили. Ну і маленький ручійок, скажімо так, наших клієнтів теж пішов до хмари. Дуже це складна тема для наших клієнтів, тому що ми маємо справу, ну, з умовним бухгалтером, та, в який капець, у нас нічого не працює, комп'ютер не включається. Дуже важко їх заводити на поняття, що таке клауди і таке інше, але потрошку-потрошку це розкочегарюється. Ну, звичайно, коли світло стали виключати, то як це, динаміка як про ці інвертори і генератори. Да? Коли світло виключилося, все почали купувати генератори. Ну, так само, як світло почали виключати, всі почали знову звертатися до хмарних сервісів. Трошки розкажу про ринок впровадження, що ми зараз, де ми зараз знаходимося, яке у нас завантаження і які проблеми в нас є. Давайте починати з SAF-T. Трошки інформації, що таке SAF-T. Є законодавча база, стаття 85 Закону України, є опубліковані на сайті регулятора правила формування цих документів, цього файлу XML. І на початку року стартувало багато, скажімо так, проєктів розробки на автоматизацію цієї теми. В першу чергу це стосується компаній України, які являються великими платниками податків, які з 1 січня наступного року, згідно законопроекту, який ще принаймні не прийнятий, але як законопроект існує, мають перейти на цей стандарт при податкових перевірках, передачі даних при податкових перевірках. За цим же законопроектом через 2 роки, ну, відповідно, 27-го року, якщо все піде по плану, то цей стандарт буде використовуватися всіма компаніями, застосовуватися до всіх компаній платників податків в Україні. Коротко, що передається, з чого складається SAF-T? SAF-T – це максимальна інформація про діяльність компанії, бухгалтерської, ну, яка відображається в бухгалтерській інформації. Це головна книга, інформація про всі інвойси продажів, включаючи роздрібні продажі, комісії і таке інше. Вся інформація про обсяги купівель товарів запасів та послуг, дані про платежі, дані про рух основних засобів і також окремі довідники, які пов'язані з всіми цими явищами. Тобто, умовно кажучи, це передача в електронному вигляді всього того, що раніше передавалося в роздрукованому вигляді, коли приходила податкова під час податкової перевірки. Як ми відреагували, що ми маємо на тепер? На початку року ми почали перший пілотний проєкт з нашим клієнтом, першим клієнтом, який зацікавився цією темою, ну, саме в грудні. За 2-3 місяці ми пройшли етап з ним моделювання, проєктування і створили продукт, який дозволяє заповнювати всі таблиці SAF-T, і почали його масштабувати. Зараз ми маємо продукт вже другої версії, який має функціональність, яка забезпечує на виході готовий XML-файл, який проходить перевірку за XSD-схемою, опублікованою податковою версією 1.3. От буквально на минулому тижні нам з одним з клієнтів нам вдалося, клієнт, який підписав угоду з податковою про тестування і погодився передати тестовий файл через шлюз податкової, через шлюз великих платників податків, приклад такого файлу. І тут така новина. Податкова перевіряє, поки що вміє їх шлюз перевіряти тільки по схемі 1.2. Схема 1.2 – це помилки 2022 року. Ну, тобто ми вже знаходимося на стадії, коли наші клієнти можуть формувати, перевіряти і відповідати версії 2023 року. Податкова ще знаходиться в світі 2022 року. Що ми застосували? Ми застосували свій унікальний підхід до заповнення даних бухгалтерських. Це оригінальний унікальний досвід, який ми впровадили, це заповнення від бухгалтерських даних, тобто всіх даних допоміжних від головної книги. Рішення підтримується на двох платформах, це на товстому тонкому клієнті, ну, умовно під умовне УВП і під умовну бухгалтерію. І навіть була практика застосування його під версію бухгалтерії 1.2, це ще сумісність з 8.2. Вбудовується в робочу базу дуже швидко, не вимагає зміни основних алгоритмів і типове рішення, зміни нетипового рішення клієнта. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який нас відрізняє від інших рішень, тому що ми пішли від того, що наше рішення має забезпечити впевненість бухгалтеру, або головному бухгалтеру, в те, що ніякі дані не загубляться під час вивантаження, і щоб бухгалтер мав змогу у вигляді табличок просто побачити ці всі циферки. Навіть якщо їх дуже багато, то хоча б якусь впевненість мати перед вивантаженням, що буде вивантажувати. Також ми запровадили цей модуль вже на, я там далі розповім, на яких клієнтах, і маємо адекватну його роботу, ну там 2-3 години на формування файлів, умовно до мільйона записів в реєстрі головної книги за той період, за який ми хочемо це робити. Це достатньо гарний результат для компаній великого опту, для компаній виробничих. Обсяги SKU десь до 20 до 30 тисяч нормально тримає. Тренд такий, що там 300-400 документів в день з кількостями строк десь до 10-15, ну таке середнє підприємство, крупний опт. Це вже на практиці ми бачили цю роботу. А зараз це працює, на зараз у нас є 10 проданих ліцензій. Можливо, комусь це здається мало, але це великі компанії, тому кожна ліцензія на вагу золота, умовно кажучи. Вихлоп з маркетингу нашої діяльності, яку ми провадили десь за травень, кінець травня, початок травня, травень, кінець липня, це вихлоп десь 1 до 3, тобто з 3 презентацій ми мали одного реального клієнта. Це, як на мене, дуже гарна картина. Ну, тобто і ринок цьому, це зараз як гаряча тема, і вихлоп з нашої маркетингової діяльності, з нашої там реклами, внутрішніх розсилок і таке інше, дуже гарний вихлоп. Тобто, ну, з точки зору виводу на ринок продукту, продукт за півроку дав вихлоп cash flow дуже добрий. Ну, тобто ми відбили все наше витрати на розробку і стаємо вже в прибутку, якщо казати про прибутковість продукту. Продукт дозволяє впроваджувати цей продукт як самостійно компаніями, які мають своїх IT-спеціалістів, і таких у нас декілька є прикладів. І також, якщо компанія бажає, як замовник, ми можемо його впроваджувати. Також з цього місяця ми запускаємо партнерську програму через, ну, серед наших партнерів, якими ми працюємо спільно в спілці автоматизаторів бізнесу, для того, щоб розповсюдити цю практику через партнерську програму. Також у нас вже є, ну, скажімо так, виходи на декількох партнерів, які зацікавилися цим, і вже, скажімо так, десь на виході вже рахунки на оплату і початок впровадження. Також маємо практику завантаження нашого файлу, сформованого по нашим софтом через кабінет платника податків, але маємо таку результат, що поки що кабінет платника податків працює по схемі XXD схемі 1.2, це версія мертва. Ну, тобто це версія, яка навіть не бета-тестова, це от до бета-тесту. Це тільки 4 клієнти, які погодилися з нами, ну, скажімо так, відкрити своє ім'я, які ми впровадили цей продукт, почали роботу. З деякими з них, деякі з них не дозволяють ну, там, за NDA це оприлюднювати, але кожен день, кожен місяць у нас додаються клієнти на цю тему. Друга інформація, яка в нас є, напрямок нашої діяльності компанії, це систематизація і розширення, поглиблення створення наших продуктів. Ми давно вже взяли курс на те, щоб будь-яке важке впровадження або невелике впровадження після себе залишало якийсь слід і могло використовуватись другий, третій раз. Тобто створювати конфігурації, які або продукти на базі типових або нетипових рішень, які дозволяють бізнесу економити час за рахунок і гроші за рахунок використання стандартного, більш-менш стандартного софта. Вікторія казала, що очікується версія BAS на платформі 2.5. Саме зараз у нас йдуть проекти з вдосконалення цього рішення і адаптації під версію 2.5. І BAS 2.5 буде вже не просто продукт, а продукт, який пройшов реальні впровадження, пілотний проект, тобто вже буде більш функціональним. Там буде не просто перехід, скажімо так, ну, адаптація під нову версію, а буде значне збільшення функціоналу. Ну, під час широкомасштабного вторгнення цей продукт став на паузу, тому що всі агропідприємства стали на паузу проекти. Ну от реанімували цей процес. Наші два флагманських продукти – це управлінський модуль і об'єднана конфігурація ERP плюс документообіг. За цей рік ми перевели їх на платформу 2.5. І вже є проекти, я про них трошки пізніше розкажу, на яких ми це рішення вже використовуємо. Тобто це обидва рішення живі, вони впроваджуються тільки нами. По партнерській програмі ми поки що не плануємо її розширювати, але чому ні? Тому це новинки, які добираються до версії 2.5, вже добралися. Також є розвиток на напрямку обмін електронними документами з використанням ЄЦП. Я не знаю новинки від спілки автоматизаторів там щодо виходу нового продукту. На партнерському семінарі там йшлося про можливість випуску криптопровайдера від спілки. Зараз ми на межі цього вже виходу. Наш продукт 2024 року – це формування SAF-T UA. Дві версії ми вже випустили, і цей продукт, який зараз шаленим попитом користується, тому що 2024 рік – це рік підготовки до використання в 2025-му, тому це дуже добре. Також ми почали розвивати напрямок мікропродуктів. Приклад один з таких – це продукт модуль ТТН. Все життя всі знають, що в бухгалтерії нема нормальної ТТН-ки. Нарешті ми його зробили як продукт, і за перший місяць, як тільки ми його випустили, 3 продажі просто з коліс, з телефонного дзвінка пішли. Ну, тобто, це підтверджує те, що продукти, навіть мікропродукти, мають бути в лінійці і мають бути використані замість того, щоб писати з нуля знову і знову. Також ми розширюємо лінійку продуктів партнерських, продовжуємо співпрацю з компанією Granary Pro на тему впровадження елеваторів. Агробізнес піднімається, це дуже гаряча актуальна тема. Також пішли в кооперацію з компанією B2B Portal, це система роботи, сайт для роботи інтеграцію бізнес-то-бізнес. Це портал для бізнесу, який продає для іншого бізнесу товари. І буквально там місяць тому Ми почали співпрацю з компанією Bivol. Це не СМІТ система виробничого управління виробничим процесом на м'ясопереробному заводі, на все, що пов'язано з вирощуванням м'яса, переробкою м'яса і інтеграцією з обладнанням, яке використовується в цьому процесі. Лінійка продуктів ми розширюємо, постійно розширюємо і бачимо в цьому велику перспективу саме підходу такому. Трошки подробніше про обмін електронними документами. Це частина презентації з минулого мого докладу зимового. Якщо буде комусь цікаво, продукт розвивається, розширяється можливість використання там ЄЦП, і там і Дію ми намагалися підключити туди, і розширюються можливості з новим криптопровайдером, тобто продукт живе, має попит, є певні продажі і використання як нами, так і клієнтами без впровадження. Це буквально. Хотів би трошки розказати про те, де знаходиться зараз, з нашого точки зору, де знаходиться ринок впровадження, які у нас, скажімо так, перспективи. Ну, це було ще видно взимку. Попит на впровадження ERP-систем, облікових систем, систем управління бізнесом повернувся. І, ну, так само, як і в SAF-T, вибух стався. Зараз всі партнери, абсолютно всі партнери, які займаються впровадженням, кажуть одне те саме: не вистачає людей. З початку року CONTO, скажімо так, законтрактувалося чи вже закінчує перший етап проєктів, п'яти проєктів, великих проєктів на Агро, ERP, ERP і ПУПі. Тобто ми очікуємо, що, ну, умовно кажучи, мінімум 4-5 підприємств, тут ще під питанням, будуть переходити на нову інформаційну систему з 1 січня 2025 року. Це така статистика нас повертає в довоєнні часи, тобто, ну, в хороші времена, так скажімо, да, у нас грудень-січень, лютий-березень – це був аврал, коли стартувало багато великих проєктів на впроваджувальний центр. Тобто ми повертаємося, а може навіть з більшими обсягами повертаємося в це життя.
Ну, очікувано було реакція, скажімо так, бізнесу і реакція впроваджувальних центрів на проблеми з електрикою. Звичайно, ніхто не підготувався. Всі дізналися, от як колега казав, а у нас попит на інвертори і генератори через 2 тижні після того, як впала генерація. Ну, тобто люди не навчилися, не винесли уроку з минулої зими, і інвертори почали покупати от в травні, після травня цього року. Ну, навчилися, не дурні, добре. І ми маємо на зараз вже відхід. Ну, проблема відійшла, скажімо так. Всі приноровилися, як працювати і з графіками відключення, і графіки трошки поліпшилися. Ну і більш-менш зрозуміли, що таке інтернет з оптикою, що таке інвертор. Все, це вже проблема. Я вважаю, що ця проблема, ми її вже пройшли. А от наступна проблема, яка звучить так, як глобальний брак людських ресурсів на ринку, нас ще чекає. І це буде основним ризиком, основним стоп-фактором і ризиками в проєктах на, скажімо, сезон вересень 24-го, умовно березень 25-го. Це буде абсолютно катастрофічна ситуація з ресурсами, з людськими ресурсами. Це відчувають і партнери, і ми, і компанії-замовники. Тим не менш, ми поновлюємо нашу команду, що відповідаємо, так скажімо, на виклики ринку і розширюємо нашу команду впроваджувального центру. Куди дінешся, хочеш не хочеш, а єдиним, як можна виконати роботи, це збільшувати ресурси. Тут ми знаходимося саме у стані розвитку і стані розширення наших можливостей. Отакі новини, які в нас є. Якщо в нас є бажання на якісь запитання або поспілкуватися, можемо трошки поспілкуватися. Я вас чую, в принципі.
Запитання. Ні в кого запитань нема.
Дякую.
Я зрозумів, всі хочуть каву пити.
Да, всі втомилися і вже хочуть пити каву. Я не буду затримувати. Я теж дуже хочу випити кави.
Є в кого спитати під час кави.
Так, всім дякую.
А, ну я зрозумів, сказали.
Гарного дня.
Він є.
Мене будуть.
В общем, Діму будуть питати. А.
Да, всі питання до Дмитрія Канигіна, нашого керівника, він зараз є серед вас, і там він має всі відповіді. Якщо треба, то я підключуся на якусь.
Добре.